Мене завжди умиляє, коли приїжджають українці і кажуть, в Норвегії так класно, в Норвегії немає оцих всяких, я не знаю, багатих дядьок, тут всі рівні, всі майже однакові, тут в основному середній клас, тут, типу, не спалять тобі ресторан, якщо ти комусь мішаєш, да? А тут не спалять, ну, є свої але. Сьогодні я вам розкажу про три сім'ї в Норвегії, яка тримає норвезький ринок продуктів за горло. А якщо ви живете в Норвегії або збираєтесь сюди переїхати, подорожувати, то ви, можливо, читали, дізнавались про супермаркети продуктові в Норвегії. Це Coop Mega, Coop Prix, Coop Extra, всі такі. Rema tusen, Kiwi, Joker, Meny. Так от, всі ці магазини належать тільки трьом родинам. І чому Lidl, огромніша корпорація, яка заполонила всю Європу, не могла, не могла собі дозволити залишитися в Норвегії. Тому що, як кажуть, тут не спалили ресторан, тут зробили так, що ти сам звідси підеш. І ще й отримаєш нехилі збитки. І пожалієш, що взагалі сюди приперся. А, перша сім'я – це сім'я Олсен. А, папа їхній Роберт Рем. Він в якомусь там сімдесятому році почав відкривати свої магазини. Перший магазин відкрив, він взагалі не був багатий, він був середньостатистичний е, чолов'яга. І от він відкрив свій перший магазин, потім відкрив далі, далі, другий, третій, і так з'явилася корпорація Rema tusen. От. Друга сім'я, друга сім'я Хольт. Їм належить Kiwi, Meny і Joker. Є такий магазин. От. І третя сім'я, якщо не помиляюсь, А Ангес, Агнес. Коротше, я тут напишу. От, їм належить Coop, всі разновидності Coop в Норвегії. Coop Mega, Coop Extra, Coop Prix і все, що хочеш. Ось. Е- і розкажу вам про Lidl.
В дві тисячі четвертому році Lidl такий, огромна корпорація, просто яка покорила всю Європу, магазини Lidl по всій Європі, скрізь де тільки можна, є, але Норвегію вони не вивезли просто. Вони в дві тисячі четвертому році зайшли на ринок, купили щось близько сорока магазинів по Норвегії. І так вийшло, що всі вигідні позиції, локації зайняті уже Ремами, Kiwi, Extra і тому подібне. І тому Lidl був вимушений купляти собі магазини, поміщення десь там на окраїні, де не дуже зручно. Плюс, ви думаєте, о, Lidl, клас! Ті, хто живуть в Норвегії, ті зрозуміють, що ну, тут одне й те саме. Все одне й те саме, якось немножко прісновато, да? Lidl хоч якось міг би розбавити обстановку, но ні. Ем, мало того, що, що Lidl е, знаходився десь там на окраїнах, магазини, так от ще ЗМІ почали писати, вкидувати інформацію, що типу в Lidl погані продукти, неякісні. Норвежці не обирають ці продукти, вони їм не подобаються. Коротше, дешеві погані продукти. Ось. Плюс, до речі, є така фішка, от битва магазинів, супермаркетів починається десь взимку під Різдво. Для простих нас людей це дуже прикольно. Битва магазинів це як? Кожен знижує ціну вже далі нікуди, там просто є щось по три крони товари, по дві крони товари, по п'ять крон. Ну, це дуже дешево для Норвегії. Це щоб ви понімали, там по двадцять гривень, по дванадцять гривень, да? Щось там сири, я не знаю, мал, маленька така головка сира, ми ж щось купляли там десь примерно на гривні сорок гривень, да? І кожен магазин, Kiwi, Rema, Extra, і починається, йде дешевше, да? А, ну, це прикольно. І ось, до речі, щоб так боротися з Lidl, вони почали опускати ціни, да? І Lidl просто не витримав. Ну, ви прикиньте, да?
Заход в чужу іншу країну, ви тільки почали, потратили гроші на відкриття, на оренду, на ремонт, на закупку товару, да? І тут ще ви чисто фізично вообще неможливо опустити, зробити маленькі ціни. Тобто ниже закупки, там, нижче сировини, да? Неможливо. Але норвежські магазини це зробили, щоб що? Правильно, щоб витіснити Lidl, щоб він не мог справлятися і свалив отсюда. Да? Плюс до всього треба ж було постачальники, постачальники сировини, логістика, це все. Lidl ще не настроїв свої оці логістичні там склади, там не знаю, що ще треба, да? А ці всі поставщики вже працюють з Ремою, з Kiwi, з Купом і з всіми. І вони не хочуть йти до Lidl. Тобто Lidl такий, що робить? Понімаєте? Ну, типу, не, ну, невозможно було існувати. Як, да, як от я приводила приклад, що у нас кажуть, що е, якщо ти мішаєш, ресторан спалять тобі в Україні. А тут ти мішаєш, тобі зроблять так, не спалять твій магазин, але зроблять так, що ти офігієш. А це ж, вибачте, не якихось, не якісь маленькі кіоски, да, зайшли, не якісь там, я не знаю, це огромна корпорація, це здоровенна сеть по всій Європі. І, ну, отак от з норвежськими бізнесами бувають. Те саме буває, наприклад, з ресторанами. Да? Є ресторан Егон. Я не знаю, чи він є в інших регіонах Норвегії, напишіть. У нас дуже багато. У нас і в цьому містечку, в тому містечку, і в цьому містечку ці ресторани. І багато от таких от сітей, да? Ось. Тому отак буває. А в Норвегії жити нормально. Якщо, наприклад, я знову ж таки порівнюю з Україною, бо з чим мені ще порівнювати, правильно? От, якщо в Україні ти там знімав хату, працював на не дуже високооплачуваній роботі, зводив, зводив кінці з кінцями, то в Норвегії тобі буде жити нормально. Тому що тут привично е, десь піти до когось на роботу. Тут е, якось не дуже прийнято відкривати свої справи. Є багато українців, які повідкривали якісь свої заклади невеличкі, але мало хто е, на...
Але мало хто наважується на це зробити, і людям краще ходити в найм на роботу, бо зарплата відносно нормальна. Да, вони не там не по чотири тисячі євро, як деякі пишуть, на, начитали всякого, да? Да, тут, якщо працювати одному в сім'ї, то це досить складно. Якщо ви працюєте вдвох, то жити можна нормально. Взяти там собі кредит е, на будинок, не знаю, на машину, нормально собі харчуватися, вдягатися, десь їздити відпочивати. А свої бізнеси не учать. Да. І якщо ви думали, що от в мене був бізнес в Україні, там якийсь там, не знаю, магазинчик чи ще щось, і я приїду в Норвегію, це все також відкрию, і всі будуть в захваті від моїх класних продуктів, е, класних, я не знаю, там, кулінарних шедеврів чи ще чогось, то вам буде труба. Ну, да, якщо невеличке щось, да, буде складно відкрити, але ви зможете. Але якщо, наприклад, приїде сюди А Т Б чи Сільпо, і враховувати якість, вибір і суперовість наших продуктів і всього, то далеко не факт, що А Т Б і Сільпо тут виживуть, тому що з'їдять і не подавляться. От так от живемо в Норвегії, тому все не так тут прям класно і не живить в рожевих окулярах. Всім пока!